Турецький зорепат на лозорому узбережжі. Найуспішніші актори хизуються професійними успіхами. У короткостриженій дівчині важко впізнати зірку турецької мильної опери Асі. Асі є. Мене так дідусь називав. Тоді я не буду. Карі очі чорні коси. Такою запам'яталася виконавиця головної ролі. Туба Бікістюн глядачам у 67 країнах світу. Я люблю горду й примхливу Асі. Ти брешеш? Сідай в машину, і я тобі це доведу. Як у Кіні? Наразі туба щаслива дружина та мати двох доньок близня. Два її колишні романи та нинішній шлюб починалися просто на знімальному майданчику. Рада зустрічі у Франції. Українські глядачі добре знають вас за телесеріалом Асі, де у вас довге волосся. Зараз ви кардинально змінили імідж. Як наважилися на таку коротку стрижку? Це заради якоїсь нової ролі? Та ні, просто був такий настрій. Але ж витривалий час, були обличчям шампуню шампуня, і в рекламному ролику демонстрували розкішні пасма. Стрижка не стала проблемою. Для жінки волосся, безперечно, дуже важливе. Можна сказати, це її основний аксесуар. Так, з мого боку, підстригтися так коротко ризикований крок. Але іноді у житті потрібно не боятись ризикувати. Настав час змін. Я захотіла щось змінити і просто зробила це для себе. З Францією у вас напевне пов'язано чимало романтичних спогадів, адже у Парижі кілька років тому було ваше весілля. І ви, і ваш чоловік із Туреччини. Чому саме у Парижі вирішили брати шлюб? Просто я завжди любила Париж. Мій чоловік про це знає, і тому він захотів, щоб ми побралися у Парижі. Ваш чоловік теж актор. Ви познайомилися на знімальному майданчику, а нещодавно знову працювали разом у кадрі. Причому я грала його матір. Дивлячись на вас, у це складно повірити. Ми просто грали різні періоди життя героїв. Я ніби виникала у його спогадах. Він чудовий актор, і мені дуже подобається працювати з ним на знімальному майданчику. Ви посол доброї волі фонду ООН ЮНІСЕФ, і зараз я знаю, активно допомагаєте біженцям із Сирії, що входить у сферу вашої діяльності. Моя робота сфокусована на дітях, які потребують допомоги, незалежно від мови чи релігії. Для нас вони просто діти. Проте саме у Сирії зараз надзвичайна ситуація. Діти ні в чому не винні. Їм потрібна освіта, медичне забезпечення, право жити зрештою.